Оскільки я в одному з останніх відео згадав про кризу 2008 року, то давайте також розкажу і про ще один цікавий фінансовий інструмент, як кредитно-дефолтні свопи. Для того, щоб краще пояснити суть цього інструменту, то візьмемо дуже простий приклад. Якщо у вас є автомобіль, то, скоріш за все, ви також користувалися послугами страхування. Тут я маю на увазі страхування КАСКО, яке передбачає компенсацію збитків, якщо ваш автомобіль буде пошкоджений по різних причинах. В будь-якому випадку даний вид страхування дає вам особисто певний захист від непередбачуваних збитків. А тепер уявімо собі іншу ситуацію, коли якась чужа для вас людина починає сплачувати страховку по вашому авто. І не тому, що вона хоче вас захистити, а тому, що якимось чином ця людина дізналась, що ви поганий водій, дуже часто попадаєте в ДТП, і тому ця людина вважає, що з дуже високою вірогідністю ви знову попадете в ДТП. І якщо його прогноз справдиться, то він на цьому зможе заробити, отримавши від страхової компанії певну компенсацію, яка суттєво буде перевищувати його внески по страховці. Звичайно, в реальному житті це нонсенс, і жодна страхова компанія не продасть вам таку страховку. Однак те, що неможливо у звичайному житті, цілком можливо на фінансових ринках. І саме таку функцію виконують кредитно-дефолтні свопи. По своїй суті вони дуже схожі на звичайну страховку. Хоча, з іншої сторони, ці кредитно-дефолтні свопи мають суттєві відмінності від страхування. А саме, що тут покупець таких свопів прямо зацікавлений в банкрутстві об'єкту страхування. Ну, умовно, якщо ви купуєте кредитно-дефолтні свопи на облігації, то вам вигідно, щоб емітент цих облігацій збанкрутував, бо лише тоді ви отримаєте прибуток. Водночас в таких угодах завжди є дві сторони. Одна сторона – це та, що купує такий своп в надії на банкрутство емітента, а друга сторона продає такий своп, і в неї інтерес абсолютно протилежний, щоб емітент не збанкрутував. Бо в разі банкрутства саме ця друга сторона буде змушена виплачувати гроші першій стороні. Ну і тут виникає питання. Якщо ви зацікавлені в банкрутстві емітента облігацій, то, мабуть, потрібно купувати такі свопи лише тих емітентів, які дуже з високою вірогідністю збанкрутують. Тоді який сенс продавцям таких свопів встрявати в таку авантюру, якщо потім емітент збанкрутує? А сенс наступний. Друга сторона отримує внески, і чим більша вірогідність дефолту, тим більший розмір внесків. І тут потрібно розуміти, що сама методика розрахунку цих платежів базується на досить глибокому аналізі. Так само, як в страхуванні авто, коли страхова компанія розраховує тариф по каско, то цей тариф базується на певному об'єму історичних даних, по кількості ДТП, по середньому розміру збитків. Також страхова компанія може врахувати такі специфічні дані, як часто попадають в ДТП авто певної марки чи кольору. І якщо умовно компанія застрахувала 100 тисяч авто, то на підставі історичних даних вона розуміє приблизну кількість майбутніх ДТП та середній розмір збитку. А далі на підставі цих даних вже розраховується такий розмір тарифу, щоб загальний розмір платежів по страховкам був вищий, ніж загальний розмір збитку.
Звичайно, майбутній розмір загальних збитків – це дуже умовна оцінка, і фактичні показники можуть бути як і нижчими, так і вищими. Однак всі ці дані коректуються для майбутніх розрахунків, плюс до того в страховій компанії є певні страхові резерви, які якраз створені на випадок непередбачуваних збитків. І такі самі підходи мають продавці свопів, що дозволяє їм отримувати прибутки від випуску цих свопів. Ну і тут варто згадати, що одним з найбільших гравців на ринку кредитно-дефолтних свопів на момент кризи 2008 року була найбільша в світі страхова компанія AIG, бо для них це була знайома діяльність, і на підставі свого досвіду в страхуванні вони просто побачили можливість для заробітку. І станом на 2008 рік ця компанія мала портфель кредитно-дефолтних свопів на орієнтовну вартість в 500 мільярдів доларів, які ледь не стали причиною краху компанії. Від банкрутства їх врятувало лише те, що ФРС виділили компанії 180 мільярдів доларів. Ну і тут ви можете запитати, а в чому ж тоді прорахувалися такі компанії, як AIG під час кризи 2008 року? Причин було декілька. Перша причина полягала в тому, що іпотечні облігації були відносно новим інструментом, а система оцінки ризиків базується на аналізі історичних даних та припущенні, що така сама тенденція буде зберігатись і в майбутньому. І в даному випадку в аналітиків був дуже обмежений діапазон цих історичних даних, щоб коректно порахувати всі ризики. Друга причина полягала в тому, що система оцінки ризиків не коректувалась відповідно до змін умов кредитування. Ну, умовно, коли кредитні організації почали зменшувати вимоги до позичальників, то це мало привести до перегляду рівня ризику. А натомість учасники ринку почали придумувати різні схеми, такі як CDO, які, на їх погляд, мали б усунути цей ризик. І знову ж таки, вся ця модель виправдовувалась хибними математичними моделями, які скоріш використовувалися не для того, щоб захистити себе від ризику, а скоріш для того, щоб приховати додаткову ризиковість операцій. Ну і третя причина полягала в тому, що при оцінці ризиків було проігноровано таке поняття, як системний ризик. Поясню, коли компанія застрахувала певну кількість об'єктів, то існує дуже низька вирогідність, що всі ці застраховані об'єкти будуть знищені в один момент, і компанія буде змушена по кожному об'єкту робити страхові виплати. А от системний ризик – це унікальна ситуація, коли в результаті фінансової кризи в економіці виникає ефект доміно, від якого страждають всі або майже всі учасники ринку. І саме наявність таких криз відрізняє фінансові ринки від традиційного страхування, через що традиційна система оцінки ризиків не спрацювала. І таким чином ця сукупність факторів привела до того, що AIG та інші фінансові компанії, які продавали ці свопи, опинились в величезних збитках.